Вітаю всіх, друзі! Компанія «АГРО-КРАЇНА», місто Дніпро, запчастина трактора ЮМЗ МТЗ. Слава Україні! Сьогодні хочу вам показати дверки на трактор ЮМЗ. Ліва дверка з правої сторони, права дверка з лівої сторони. Це в нас йдуть повністю у зборі, також є окремо каркаси. Ну, я думаю, всі розуміють, що таке в зборі. Це каркас, скло нижнє, верхнє, ущільнювачі під скло, ущільнювач каркаса, замок, ручка йде окремо. І тут у комплекті є ще три ключі від замка. Двері — це виробництво ЮМЗ чи Південний машинобудівний завод, оригінал. Вони йдуть повністю нові, не з розборки, нічого такого. Ось бачите, навіть там, де ґрунтовка трошки зійшла, ми можемо бачити світлого кольору метал, тобто не ржаві, ні нічого. І так же само по петлях, теж бачите, нічого не ржаве. Петлі є окремо, кому треба, вони коштують гривень по 100-150. Також є завіси на рамки ще окремо, тому що ця позиція часто люди купляють нас, я так розумію, вони часто гніють, там, да, обриває їх і потрібно замовляти нові. Так, це ліва дверка і ось це права. Зараз по кабіні є все в наявності. Дверки, є рамки бокові, задня, є також скло, але скло зараз дуже дороге, можна сказати, золоте. Чому? Тому що, я вам зараз покажу, ось тут скло використовується Лисичанський скляний завод. Ну, я думаю, тут всі розуміють, чому з цим склом дефіцит. Це наш український виробник, зараз в окупації. І друге, це в нас Гомель Глаз, це Білорусь. Такого скла зараз немає, білоруський якось хтось завозить, тому і така ціна, сумасшедша ціна. Ну, а що робить? Нічого ми з цим не поробимо. По доставці ми це відвозимо на пошту, і на пошті вони вже, зараз приїде фура, і на пошті вони вже пакують. Це або флетбокс, такий бокс, вони в нього ложать цю дверку і він їде, або це обрешітка, дерев'яний каркас з упаковкою зі всім, там пінопласт, все-все-все, що вони те саме можуть упакувати, все вони пакують. По вартості коштує по упаковці з доставкою гривень 600 може коштувати. Майте на увазі, що доставка не дешева.
Ось. По цінах на дверки, чомусь ліва дверка коштує дорожче, ніж права, як і кронштейн на навіску, так? Лівий чомусь дорожчий, ніж правий, хоча вони однакові, і тут дверки також однакові. Єдине, що тут є ключ, тут ключа немає, цього механізму, так, циліндричного. Каркас коштує в районі 3000 гривень, в зборі коштує там 6 з копійками. Це ліва дверка. Права дверка коштує, каркас не пам'ятаю, в зборі до 5000 гривень. Але якщо хочете актуальну ціну, я так по пам'яті вам кажу, краще наберіть по телефонах або в Viber, і вам менеджера повністю проконсультують по цінах, наявності і так далі. Так що, друзі, кого зацікавило, будь ласка, замовляйте, звертайтеся до нас і також підписуйтесь у Вайбер спільноту, ми її будемо активно вести, і на наш YouTube канал. Буде дуже багато цікавих відео і корисних для вас. Дякую за увагу, мирного нам неба, пока!